Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Окуповану Запорізьку атомну станцію вперше за чотири місяці підключили до єдиної доступної резервної лінії електропередачі. Про це йдеться у повідомленні МАГАТЕ. За словами Рафаеля Гроссі, підключення ЗАЕС до лінії є важливим кроком, оскільки останні місяці станція покладалася на єдину лінію для зовнішньої електроенергії, яка була необхідна для охолодження реактора та інших важливих функцій ядерної безпеки. Втім, у МАГАТЕ підкреслюють, що ситуація з енергопостачанням на майданчику залишається надзвичайно крихкою. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний спільно з головою «Енергоатому» та директором Рівненської АЕС опрацювали питання обміну інформацією між військовими та енергетиками з метою аналізу, планування та прогнозування можливих сценаріїв розвитку подій на Запорізькій атомній електростанції. Сторони домовилися про тісну взаємодію задля своєчасного реагування на ті чи інші ситуації.
Тут є прогноз е, дій по населеним пунктам, по кількості населення і так далі.
В Гаазі розпочав роботу Центр з розслідування російської агресії проти України. До його роботи будуть залучені, зокрема, прокурори з України, Є С, С Ш А та представники Міжнародного кримінального суду. За словами головного прокурора України Андрія Костіна, зараз в архітектурі міжнародного кримінального правосуддя існує прогалина щодо відповідальності за злочин агресії. І новий центр стане одним із елементів, який зміцнить правові механізми.
We gather here.
Ми зібралися тут у історичний момент, коли цивілізований світ не лише озвучує, а й показує конкретними діями, що відповідальність є найважливішою. Робота центру сприятиме ефективному та всебічному розслідуванню та переслідуванню злочину агресії.
Investigators and prosecutors of Ukraine.
Слідчі та прокурори України, а також члени мого офісу працюють у зоні бойових дій таким чином, що створює унікальні виклики. Але якщо ми не зберемо і не збережемо докази, надія на максимально широку відповідальність за злочини, зокрема передбачені Римським статутом, стануть теоретичними та ілюзорними. І, звичайно, незалежно від того, чи йдеться про права людини, чи про Римський статут, ми намагаємося зробити ці концепції практичними та ефективними.
Щойно доставлені боєприпаси окупантів на Бахмутському напрямку миттєво знищили артилеристи сімдесят сьомої десантно-штурмової бригади. Це стало можливим внаслідок злагодженої роботи артилерії та розвідки десантників. Росіяни втратили велику кількість боєприпасів, які щойно привезли і вивантажили на позиції. Про це повідомив офіцер розвідувально-вогневого комплексу.
Ес Бе У затримала ворожого поплічника, який готував підрив залізниці на Черкащині. За даними слідства, затриманий збирав дані про маршрути переміщення військової техніки, наданої іноземними партнерами. Для виконання ворожого завдання зловмисник шукав тротил. Крім того, фігурант зливав російським окупантам локації систем протиповітряної оборони Збройних сил України в регіоні. За передачу даних він отримував від ста до двохсот доларів на власні банківські картки. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує покарання до дванадцяти років ув'язнення. Одна людина загинула, ще шістнадцять отримали поранення внаслідок атаки ворожих дронів у Сумах. Внаслідок влучання пошкоджено адміністративну будівлю та два багатоквартирних будинки. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждалим надали допомогу. Тривають роботи з евакуації населення та ліквідації наслідків пожежі. На сході України тривають як наступальні, так і оборонні дії. Українські військові рухаються на Бахмутському напрямку, а ворог і надалі веде наступ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник намагається витіснити наші війська із займаних позицій, але отримує жорстку відсіч. За добу там відбулося тридцять дев'ять бойових зіткнень. Тривають важкі бої.
На півдні країни українські захисники продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, вели наступальні дії на напрямках Новодарівка-Приютне, Новоданилівка-Роботине та Новосілка-Старомайорське, мали успіх.
Українські війська за минулий тиждень звільнили від окупантів ще двадцять вісім квадратних кілометрів на півдні. Загалом звільнена площа на півдні складає сто п'ятдесят вісім квадратних кілометрів. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На сході українські захисники за тиждень звільнили дев'ять квадратних кілометрів. Також за минулу добу українські захисники знищили один ворожий гелікоптер, тридцять дві артилерійські системи, вісімнадцять одиниць автомобільної техніки та одинадцять бойових броньованих машин країни-агресорки. Такі дані підрахували в Генеральному штабі України. Крім того, було ліквідовано понад шістсот російських окупантів. Таким чином, втрати особового складу росіян перевищили двісті тридцять тисяч осіб. Тариф на воду залишиться незмінним. Національна комісія з питань енергетики та комунальних послуг скасувала свої рішення щодо підвищення вартості послуг водопостачання. Адже з першого липня тарифи тридцяти чотирьох водоканалів мали зрости в середньому на тридцять два відсотки. Втім, у відомстві наголошують, що планують провести з урядом консультації, аби залучити інші механізми для покриття витрат водоканалів.
Притулок для тварин у селі Журавка на Донеччині потребує термінової допомоги. Для сорока собак та десяти котів, які живуть під постійними обстрілами, знайшли новий дім у тихому регіоні, бо тварини не витримують гуркоту та вибухів. Знайома всім Пуша, наприклад, яка уявляла себе птахом, весь час сиділа на дереві, більше ховається в будинку. Крім цього, з навколишніх сіл до притулку приходять ще перелякані тварини. Їх теж родина Тимошенків, яка утримує притулок, не залишає на призволяще. Врешті одна з громад зголосилася прийняти у себе нових поселенців, але потрібні гроші для організації евакуації. Номери банківських карток ви бачите на екрані. Давайте допоможемо врятувати тварин. За прогулянку в ліс адмінпротокол. До кінця воєнного стану діє заборона на відвідування лісів. До того ж, нині триває пожежонебезпечний період. Лісівники постійно патрулюють лісові масиви і виявляють порушників. Де можна відпочити, зокрема на Дніпропетровщині, та яку відповідальність несуть порушники, дізнавалася Галина Федорченко.
Лісівники вийшли на рейд в одному з лісів на околицях Дніпра. І прямо їм в руки приїхав порушник. Хлопець катався на квадроциклі. Запевняє, коли орендував транспорт, його не попередили про заборони.
Знаходження в соснових насадженнях категорично заборонено. Ви це прекрасно знаєте. Воєнний стан. Є там определенні організації, определенні е, підрозділи, які мають право знаходитися в лісі. У вас такого права немає.
Так всі питання до них.
Поки що лісівники обмежуються попередженнями та ще раз нагадують про заборони. А от коли застануть ще й з розведеним багаттям, то викличуть поліцію і складуть протокол для оформлення штрафу.
Якщо вже документально, то за кожні сто метрів, що заїхала транспорт сюди на територію природно-заповідного фонду, штраф іде п'ятсот сімдесят гривень. За кожні сто метрів. От заїхав на кілометр, п'ять з лишнім тисяч. У нього ж штраф теж налажилось. А якщо штраф там десь вище там, дев'ятнадцять тисяч, то вже уголовне діло.
Під час дії воєнного стану в ліс заходити заборонено. А з першого квітня до п'ятнадцятого жовтня ще й пожежонебезпечна пора додалась. Спалити ліс дуже легко. Через необережність вогонь може легко спалахнути, розповідають лісівники. А от загасити дуже складно. І показують наслідки перебування у лісі людей. Три сліди від недавніх кострищ, які могли спричинити пожежу.
Це ж більш цивілізовано, що вони хоч засипали його, обкопали до піска. Що воно, якщо буде тліть, оця подстілка, саме страшне це оця от, оцей торф, який тліє, може вилізти через два, через три дні. І потім тільки вилізло вже на отаку підстілку, і воно загорається, йде возгорання.
У Дніпропетровській області чотири лісництва у прифронтових зонах та під постійними обстрілами. Це Марганецьке, Нікопольське, Апостолівське та Широківське лісництва. А це близько двох тисяч гектарів території.
Відвідування лісів зараз в цих зонах несе за собою загрозу, так як там може бути заміновано, там частково є замінований цей.
Потім ведуться обстріли, там уламки снарядів, залишки ракет може бути. Також багато використовує ворог касетних боєприпасів, які мінують територію.
Для безпечного відпочинку на свіжому повітрі облаштовують рекреаційні ділянки. Вони оброблені мінералізованими полосами, що запобігають пожежі. Там є облаштовані мангали, та вони під наглядом лісничого. В Дніпропетровській області наразі вісім таких зон, не враховуючи приватні.
Заплановано, розробляється тільки проєктна документація на двадцять третій рік, створення п'яти рекреаційних ділянок. От, це буде одна біля міста Запоріжжя, дві біля міста Дніпро, одна місто Кам'янське і одна місто Новомосковськ. Плануємо до кінця року їх створити. Це будуть безкоштов-, для безкоштовного відвідування.
Лісівники закликають відповідально ставитись до природи. Відвідування лісів може нести загрозу як для лісу, так і для життя людей. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.